Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде про фаворити. Я фарбувалася для відео в Інстаграм, робила рілс перевтілення. І от з таким от прекрасним образом мені якось було сумно іти і змивати все це діло одразу. І я вирішила, ну чому би не зняти відео на YouTube, тому що я все-таки планувала зняти фаворити, хоча я розумію, що, можливо, це вже пізно якби підводити підсумки року, але тим не менш я давно не знімала такого плану відео, тому воно буде на моєму каналі. І вирішила ну, якось це поєднати, тому що, знаєте, максимально, ну, трошечки так сумно, коли ти готуєшся до відео дуже довго, знімаєш всього, наприклад, 5 секунд того ж відео я знімала перевтілення, а це коротке таке зовсім відео, а потім іти і це все знімати. Насправді дуже багато за кадром чого залишається, проробленої роботи, і воно, ну, я думаю, трошечки не оцінюється. Ну, але давайте про хороше, давайте про фаворити. Покажу вам і декоративну, і доглядову косметику, все те, чим я користувалася із задоволенням впродовж 2024 року. І якщо цікаво, то я бажаю вам приємного перегляду. І пропоную я розпочати із доглядової косметики. А я зібрала всі ті засоби, якими користувалася із великим задоволенням. І перше, давайте покажу вам все щодо очищення. Пінка для вмивання від корейського бренду Mary and May. Я вже неодноразово показувала її на своєму каналі. White Collagen вона називається. Я вам хочу сказати, що якщо ви любите дуже інтенсивне очищення, шкіра очищена аж до скрипу, то я вам раджу її. В інших випадках вона вам не сподобається. Це щось, що максимально сильно очищує вашу шкіру. Кому сподобається, комбінованій жирній шкірі однозначно проблемній для того, щоб підсушувати висипання, але я б не радила все ж таки використовувати саме цей метод боротьби з якимись проблемами, краще використовувати якісь пілінги, сироватки, кислоти і так далі, а не якесь суперінтенсивне очищення. Це дійсно може слугувати класним очищенням один раз на тиждень, скажімо, для будь-якого типу шкіри, навіть для сухої, для того, щоб просто, так знаєте, ексфоліювати додатково шкіру, хоча це абсолютно не обов'язково. Навіть я зі своєю комбінованою шкірою зараз перейшла на щось інше. На кожен день я це вже більше не використовую, хоча раніше користувалася і мені абсолютно все подобалось. А те, що я використовую прям таки кожен день, це дві наступні умивалочки. Одну я використовую вранці, одну увечері. Давайте почнемо з вечірньої. Це Andalou Naturals. Я вам показувала її і в розпаковці, вона у мене практично закінчилась уже. Вона з вітаміном С, ось так от виглядає сама пляшечка. Насправді це кремова умивалка, яка дуже дбайливо, але при цьому добре, інтенсивно очищує вашу шкіру. Це не щось, що ви будете відчувати як від попередньої умивалочки, це не те, що чистить її до скрипу, але при цьому ваша шкіра все рівно буде очищеною.
Вона ніби трошки навіть стягує пори. Після того, як ви в нею умилися, шкіра така свіжа, освітлена, дуже така яскрава. Якось так, знаєте, мені прям приємно бачити свою шкіру у дзеркалі після використання цієї саме умивалочки. Що стосується наступної, це Beauty of Joseon. Вона з зеленою сливою. Господи. Ну, коротше, їх там дуже багато різних всяких. Показую вам конкретно цю, і це прозора гелова умивалочка, 100 мл об'єм. Все це добро, до речі, я замовляла на iHerb. І ось саме конкретно цю я використовую вранці. Я не можу сказати, що вона якась суперінтенсивна, але вона добре очищує залишки якогось нічного догляду, які у нас залишаються. Вона також добре зніме залишки макіяжу, якщо її використовувати ввечері, наприклад. Це не означає, що так, як я використовую, да, ту на ніч, ту вдень, вранці точніше, то так потрібно і вам. Це все можна комбінувати. Просто я якось для себе так визначила, що мені так зручніше, мені так приємніше, і насправді це щось також дуже дбайливе. Це не те, що подразнить вам якусь шкіру. Навіть для сухої, мені здається, вона однозначно підійде, як і попередня кремова від Andalou Naturals. А те, що стосується зняття макіяжу, то тут я, звичайно ж, покажу вам своє відкриття 24-го року. Це Bioderma, так, міцелярна водичка від Bioderma мені сподобалося дуже сильно, я не стала виключенням. Sensibio, це та, що така для чутливої шкіри. У мене шкіра не чутлива, але тим не менш вона мені також сподобалася, вона дуже добре знімає макіяж. Я обов'язково її повторю. Я брала собі 250 мл для того, щоб зрозуміти, мені вона потрібна чи не потрібна. Так, мені здається, я куплю собі повний розмір. Ну, не повний розмір, це також повний, а просто більший об'єм, і буду з задоволенням її використовувати. Хоча у захист інших міцелярних водичок, які я використовувала, у мене зараз немає моєї улюбленої від Eveline. У мене зараз та, яка мені не дуже подобається, я їх там чергую якось, знаєте. То я вам хочу сказати, чорна з чорним вугіллям і від Eveline, вона от прям мені також дуже сильно подобається, навіть на рівні із Біодермою. Вони дещо інші, можливо, та трошечки агресивніша, хоча, знову ж таки, у мене нечутлива шкіра, щоб це оцінювати. Але ось ця от також мені сподобалася, я не знаю, буду бачити, коли закінчу, у мене дві міцелярки зараз, буду там обирати потім, що купувати собі далі. І засіб для тіла, взагалі в цілому, давайте будемо так його оцінювати, який я вам можу показати, це єдине, що я відкрила для себе у 2024 році, інтим гелі. Гелі для інтимної гігієни від бренду Chilly. Буквально я в порожніх баночках ось показувала, хоча я не знаю, яке відео вийде першим, це чи те. Я показувала вам порожні баночки і показувала, що там у мене також була синенька версія, Protect вона називається, вона мені сподобалась найменше із усіх тих, але вона також хороша. Просто от із усіх мені зелена ось ця подобається найбільше, тому що вона ну, freshness, типу така, знаєте, освіжаюча. Але я вам хочу сказати, що це не якесь щось таке ядрьоне, це не лайм у вас в інтимних зонах або якась м'ята перцева. Ні, абсолютно. Тобто це відчувається, це не щось, що подразнює. Якщо ви любите ефект такого, знаєте, легенького холодочку, то вам це сподобається. А якщо ні, то берете рожеву версію, Делікат вона називається, якщо я правильно пам'ятаю, і буде вам радість. Вона от дуже така дбайлива і приємна. І ще із доглядової косметики у мене є два засоби. По-перше, те, що мене рятує постійно, коли у мене є висипи. Але це щось, що зняли з виробництва, тому я не знаю, як вам його показувати. Будемо говорити про діючу речовину. Я на iHerb уже зараз додала в корзину інший засіб, який я буду тестувати, і також там у складі бензоїлпероксид 10%. Ось такий от засіб від Neutrogena у мене був, і я його практично вже використала, ледь-ледь залишки, знаєте, виймаю, і наносите точково на якісь запалення, і це все проходить дуже і дуже швидко. Насправді, просто потрясний засіб, і якщо локально його наносити і регулярно кожен день, я навіть кілька разів, от увечері, наприклад, поглинувся він такий біленький, і його прям видно на шкірі. І якщо нанести так більш товстеньким шаром, воно все поглинається, потім походили кілька годин, знову продублювати цей засіб, то ваші запалення, прищі, якісь такі от неприємності на шкірі сходять набагато швидше. Спробую ще із бензоїлпероксидом, так само 10% собі вибрала і від іншого бренду, і тоді вже будемо оцінювати взагалі, різниця є чи немає. І останнє із догляду, мені здається так, що я вам покажу, це буде, звичайно ж, крем. Я не буду показувати сироватки, тому що, якщо чесно, я не можу сказати, да, мені багато чого сподобалось, але мені просто подобалось практично все, що я використовувала. Якось виділити щось, що спрацювало прям максимально класно на моїй шкірі, я не можу, тому покажу саме те, що от прям таки запало мені в серденько. Це ось цей от крем. Я вже неодноразово показувала вам його від бренду ATOPALM. І саме в баночці ось цій от 65 мл. Це щось, що максимально круто відновлює вашу шкіру. Якщо ви користуєтеся ретинолом, бачите, в мене вже там практично ну, половину я, мабуть, використала. Тут текстура достатньо щільна. Це не щось водянисте, це не щось гелеве. Це саме такий от, як, знаєте, батер, але, ну, трошки облегшена <laughs> версія, звісно ж, але от він прям такий щільний. Це щось, що буде класно працювати паралельно із кислотами або ретинолом. Тобто з якимись суперактивними інгредієнтами це класно спрацює. Немає якогось тут агресивного компонента в складі, ну, не агресивного, а такого активного, да?
щоб воно якось там не дружило один з одним. Навпаки, це для захисту шкірного бар'єру, це для відновлення шкіри, для зволоження і живлення. Це щось, що буде максимально класно працювати з будь-якою сироваткою, яка у вас є. Принаймні, це спрацювало на мені. Навіть коли я не використовую якусь там сироватку, да, я все рівно наношу цей крем, і моя шкіра, я зазвичай його використовую ввечері, то моя шкіра на ранок просто ідеальна. От насправді максимально зволожена, максимально насичена, рівний контур і все, мені більше нічого не потрібно. Дуже крутий крем, я ним максимально задоволена і дуже раджу, якщо ви придивлялися, обов'язково беріть, ви не пожалкуєте. Але максимально суха, ні, не так, дуже жирна шкіра його не оцінить, мені здається, тому що все-таки текстура тут така трошечки жирнуватенька. Хоча, якщо ви власниця комбінованої або жирної шкіри, пишіть в коментарях, чи пробували цей крем. Я власниця комбінованої шкіри, і в мене лоб завжди блистить, а підборіддя завжди сухе. І, знаєте, мені от прям баланс цей дуже і дуже сподобався. А ви пишіть в коментарях, будемо розбирати. І переходити, власне кажучи, до декоративної косметики. Давайте почнемо із тонального засобу. Це щось, чим я користувалася, напевно, останні, може не півроку, але з моменту, коли я його придбала, я використовую його постійно. Тональний засіб від Eveline Wonder Match, і у мене відтінок, там щось Vanilla 10 Light Vanilla. Ось така от пляшечка, дуже гарне пакування. Мені здається, що це, ну, навіть <laughs> люксово трошечки. Тут дуже зручна помпа. Це гігієнічно, максимально. Хочу вам сказати, що це один із найкращих тональних засобів, які я пробувала в своєму житті. Я не пробувала їх дуже велику кількість, але цей саме тональний – це те, що я би радила, мабуть, всім. У мене, знову ж повторююсь, комбінована шкіра, і на мені це працює дуже класно. Що мені абсолютно точно подобається в ньому, так це те, що він на шкірі не виглядає маскою. Якщо у вас є шелушинки на шкірі, такі от прям явні сухості, він може їх підкреслити впродовж дня. Да, я <laughs> з впевненістю можу це сказати, тому що у мене в самої був такий період, що на підборідді у мене прям дуже от запалення були, я їх всі підсушувала, у мене прям скоринки такі всі були. Звичайно ж, коли ви наносите будь-який тональний засіб, його буде помітно на цих ділянках. Але коли моя шкіра в нормальному стані, він невидимий для того, щоб вирівняти загальний тон шкіри, його абсолютно достатньо. Він має середнє, мені здається, покриття таке, Да, він жовтить саме у моєму відтінку, але для мене, ну, типу, це нормально абсолютно. І мені не створює ніякого дискомфорту. Відтінок саме підібраний, як на мене, то ідеально. І хочу вам сказати, що я вражена, тому що він коштує дуже дешево. 100 з чим-то гривень я його купувала на офіційному <laughs> сайті Eveline, і це дуже недорого. Насправді, да, він і тримається дуже гарно. Впродовж дня в мене лоб все рівно починає блистіти, якщо його не припудрити, але я вже до цього наскільки звикла, і тобто це, ну, але все рівно він не сповзає, він якось там, знаєте, не виглядає впродовж дня, потім на вечір якось негарно. Тобто все мені, в принципі, тут подобається. І консилер також у мене є улюблений за 2024 рік. О, слухайте, в мене навіть вже там подвинулося щось, я й не бачила. Це Maybelline. Я думаю, що багато з вас знайомі вже з ним, але я його тільки показую. Так, це ось цей от консилер із спонжиком. Трошки він такий грязненький, ви вже вибачайте. Відтінок 01. Я коли його тестувала вперше, не дуже вдало підібрала тональний засіб, у мене був світліший, аніж сам ось цей от консилер. Але потім з іншими тональними він працює дуже гарно. Я його і використовую на запалення якісь, дуже рідко я використовую під очі, тому що в цілому я консилер під очі рідко коли наношу. А от на запалення це саме те, що його не підкреслює, а перекриває. Дуже класна текстура, він дуже легенький, він тоненький такий, але при цьому дуже перекриваючий. Прямо от фаворичище моє. Я в цьому році спробувала нарешті бронзер від Physicians Formula. І він потрапляє у мої фаворити. Я його замовляла на iHerb, брала собі в відтінки Light Bronzer, і я думаю, що з цим батер-бронзером знайомі вже всі. Але <laughs> я познайомилася з ним тільки ось нещодавно, ну тобто в 2024 році. Максимально приємний, лагідний, ніжний, я розповідаю ніби про масло якесь, знаєте, бронзер, він просто наскільки красиво виглядає на обличчі. Хочете трошечки делікатнішого, пухнастіша кісточка і такими легкими рухами, хочете щось інтенсивніше, кісточка більше набита і прям так гарно. Я люблю багато бронзера використовувати, і насправді це мій улюблений продукт декоративний, мабуть, після тонального засобу і щось там брови оформити. Бронзер завжди є у моєму макіяжі на кожен день завжди. Кожен день фарбуючись, я використовую бронзер. І ось цей от став моїм справжнім фаворитом. У нього надзвичайно дрібний такий помол, знаєте, він дуже легенький такий, і нашаровувати його можна абсолютно точно. Він не скочується, він гарно розтушовується, і працювати з ним одне задоволення. Я думаю, що навіть новачкам він точно підійде. Я собі десь також під кінець року вирішила зробити маленький подаруночок. Тоді були знижки, я придбавала на Чорну п'ятницю, якщо я правильно пам'ятаю. Взяти палеточку від Anastasia Beverly Hills. Я зараз знімаю просто багато відео і хотіла щось, що буде слугувати мені як такий, знаєте, ну, красивий luxury акцент. Я взяла собі Glam To Go в міні-версії. Насправді це дуже вдалі відтінки, але те, що не стосується відтінків, я вам можу сказати, що по якості ці тіні надзвичайно класні. Це не можна порівнювати із усім тим, що у мене є. У мене є із більш дорогих такі Lorac і Smashbox. Мені здається, все із більш дорогих тіней. І от Анастасію навіть з ними порівнювати не можна. Це більш м'які тіні, це краща пігментація, це щось, що ще легше тушується. Дуже мені сподобалося, дуже легко з ними працювати. І мені здається, що навіть з цією пігментацією, да, трошечки треба бути обережніше, але все рівно, ну, зможе і подружитися навіть якийсь новачок. Відтінки мені дуже зрозумілі, дуже підходящі. Я люблю таку кольорову гаму, тому у мене абсолютно немає ніяких до неї питань. А ще одні тінюшечки я вам покажу і покажу ще один засіб для повік. По-перше, це у нас отакі от спаркли від Eveline Choco Glamour. Вони стали також моїми фаворитами, тому що це дійсно щось дуже цікаве, дуже прикольне. Це щось, що зробить ваш макіяж більш таким акцентним. У мене відтіночок 01, Moon Sparkle називається, і це золотий такий, знаєте, відтіночок тіней. Насправді вони дуже м'які, але при цьому, ну, я вам хочу сказати, що працювати з ними, знову ж таки, дуже просто і легко. Мені писали там, що, типу, якось вони і не так виглядають, як треба на повіках. Наносьте на якусь базу обов'язково, я не знаю, чи вам там видно. Наносьте на якусь базу обов'язково, і це буде дуже гарно виглядати на ваших повіках, як такий якийсь невеличкий акцент. Це дуже круто. До речі, про базу я зараз теж скажу, я її взяла також у фаворити з собою, але перш ніж покажу ще Sparkle від бренду NYX. Я брала собі отакий от відтінок кольоровий, знаєте, що типу і не <laughs> золотий, і не срібний. Це був відтінок 03. Я вам хочу сказати, що це дуже красиві блискітки. Знову ж таки, якщо їх садити на ще один фаворит, одразу показую, отаку от базу, то це дуже гарно виглядає на повіках. Тут дрібні такі блискітки, які дуже гарно тримаються, якщо їх нанести на ось таку от базу. І це звичайний, <laughs> я думаю, що бестселер бренду Glitter Primer від бренду NYX. І глітери також у мене від NYX. Все це разом працює дуже і дуже круто, і дуже гарно виглядає на повіках. Макіяжні відео у мене були в Інстаграмі з використанням цих всіх засобів, тому, якщо вам цікаво, то, будь ласка, переходьте, також буде, ну, там деякі варіанти, скажімо так, використання цих засобів будуть. А якщо хочете повноцінне відео тут, то пишіть про це в коментарях, я буду щось думати. Ну що, ми вже потрошечку добігаємо до завершення. Далі показую ще вам улюблену свою туш, але в комплекті із Базою я все своє, знаєте, свідоме життя використовувала сироватки від бренду Eveline, і вони так само круто працюють, як от і оця база, але мені здається, що ця база, вона от все-таки густіша чи що, по текстурі вона трошечки, мені здається, відрізняється. Хоча й до тих у мене питань абсолютно не було, я їх показувала море разів, але чому б не брати те, що призначено саме як використання в якості бази? Ну, буду тепер брати її, хоча не факт, ті сироватки також мені дуже подобаються. А от те, що стало також моїм однозначним фаворитом, я хотіла показувати тут туш від L'Oreal Panorama. Знову ж таки, вона мені також дуже подобається. Це одна із найкращих тушей, які я пробувала. Я обов'язково її повторю. Але ця просто втричі дешевше. По-перше. По-друге, це саме я взяла собі коричневий колір. І я вам просто хочу акцентувати увагу на тому, що зараз на кожен день я її використовую і мені дуже подобається результат. Це насправді відкриття якесь для мене. Тут силіконова стандартна кісточка, це Variete. В принципі, тут нічого абсолютно нового. Тобто, якщо ви користувалися чорною версією, то ви, ну, знаєте, все більш-менш тут стандартно, просто в коричневому відтінку саме ця у мене. І я вам хочу сказати, волосинка якась прилипла, не буду зараз трогати. Хочу вам сказати, що це дуже гарно. Виглядає практично як чорна, але трошечки менш обтяжує, так знаєте, ваш погляд. Мені здається, що абсолютно точно оцінять її світленькі дівчата. Я навіть отам, будучи брюнеткою, да, я все рівно можу сказати, що це щось дуже і дуже круте. Вона гарно розділяє, вона гарно подовжує і викладає війки отак от веєрочком. Все це в один шар максимально натурально, у два шари більш трошечки яскравіше, і її можна нашаровувати абсолютно точно. Вона не зробить оцих комочків, ніяких павучих лапок, нічого такого. Тому от прям я дуже зацінила саме коричневу туш у цьому році. І останнє, що я вам буду показувати у цьому відео, це будуть мої улюблені олівчики. Немає у мене улюблених помад, на жаль, але олівці для губ я, слухайте, один прям ще такий вже худенький, я прям дуже люблю використовувати. І це мої улюблені олівчики від бренду Eveline із лінії Variete. Значить, Gel Lip Liner Pencil у мене відтінок, так, а де тут? 01, такий от коричневий нюдовий відтіночок, дуже гарно виглядає на губах, мені насправді дуже подобається. Єдиний їх мінус – це те, що вони не автоматичні, а отакі от, Ну, їх треба стругати. І 03 відтіночок — це більш такий щось рожевіше, але насичене, як чайна троянда, але з більш нюдовим таким підтоном. Дуже мені подобаються і по текстурі ці олівчики, я їх наношу повністю на всі губи, і в якості контура також. І мені подобається, що так, що так, вони достатньо добре таки тримаються. Я не можу сказати, що прям ви будете їсти і вони не змиються з ваших губ. Якщо це жирна їжа, то вона змиває все рівно цей олівець. Але тим не менш, для олівчика стійкість класна. До того ж, вони дуже бюджетні, тому я прям можу від себе дуже і дуже їх радити. Ну і що, дівчата, на сьогодні це все. Я показала всі свої улюблені засоби в 2024 році. Я хотіла не затягувати це відео, не робити його досить таким довгим і не розповідати багато лишньої інформації, за що ви мене сварите <laughs> в основному, да? Тому я сподіваюся, що такого формату відео вам сподобається. Якщо це так, ви знаєте, що треба зробити, натиснути на пальчик догори, це буде найкраща подяка за мої старання і рекомендації вам. Якщо знаєте щось про ці засоби, чого я не сказала, також пишіть про це в коментарях і описуйте свої фаворити, я з задоволенням почитаю все. А на сьогодні це все. Щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!